Вітаю вас в лікарні ізраїльської онкології LISOD. Я ваш персональний гід. Ходімо, я вам все тут покажу. Для нас найголовніше – це безпека пацієнтів, тому кожен візит в LISOD починається з санпропускника. Тут вам зроблять експрес-тест на ковід. Чудово, ваш тест негативний. Тож, відповідно до потреби, вас проведуть у перший чи другий корпус. Зверніть увагу, в LISOD є всі необхідні діагностичні та лікувальні відділення. А ще привітна атмосфера і зелена територія. Тож ви можете прогулятись чи випити кави в затишному холі. На рецепції вас зустрічає реєстратор, вносить ваші дані в систему і проводить на первинну консультацію до клінічного онколога, онкогінеколога чи онкогематолога. А це наша команда клінічних онкологів. Саме клінічний онколог опікується всім комплексом вашого лікування. Він проаналізує попередні дослідження, опитає вас щодо стану здоров'я і відповість на усі запитання. За результатами первинної консультації ви отримаєте заключення лікаря та за потреби направлення на дообстеження. І вас познайомлять з персональним адміністратором. Це помічник, який подбає про всі дрібниці, аби ви зосередились на одужанні. Організує наступні консультації, дослідження чи процедури лікування. Після первинної консультації та наявності дообстежень справа за мультидисциплінарним консиліумом. Команда фахівців розробляє індивідуальний план вашого лікування, який ви отримаєте на другій консультації. Консиліум і повторна консультація за його наслідками проводиться безкоштовно. Що ж, вітаю! Ви зробили перший крок до перемоги над раком разом із LISOD.